Мені, 18 років, жінка, стало відомо, що я вже цілий рік зустрічаюся зі своїм найкращим другом, 19 років, чоловік. Хоча до сьогодні навіть не підозрювала про це. Потрібна допомога, як мені з ним про це поговорити. Це, мабуть, буде один із тих дописів про страждання через несподіваний успіх, але прошу, вислухайте мене. Я знаю його вже 5 років, ми навчалися на різних курсах, але завжди були в одній дружній компанії. З часом він справді став одним із найкращих людей, яких я зустрічала, і це відчуття лише міцніє з кожним днем. Не буду лукавити, він мій типаж – розумний, чарівний, милий, дотепний, грайливий і з правильною часткою ніяковості. Він забирає мене після занять, грає в хокей, але не поводиться з іншими гравцями, як зарозумілий телепень. І, що найголовніше, приносить ласощі моєму котові. Чимало сторонніх людей приймали нас за пару, навіть наші близькі, друзі, викладачі і, найгірше, моя родина. Він майже ідеальний, але я ніколи навіть не думала з ним загравати, він ніколи не виявляв до мене романтичного інтересу. Ми просто друзі і крапка. Або я так вважала. Сьогодні він проводив післяобідній час у моїй кімнаті в гуртожитку, що він почав робити приблизно рік тому. Ми лежали на моєму ліжку, бездумно дивлячись мультфільми про Соніка, коли він сказав дослівно: «То що, Люба, куди попрямуємо цієї п'ятниці?» Варто зазначити, що це перший раз, коли він назвав мене Любою, тож це мене приголомшило. Замість того, щоб запитати про причину такого звернення, я завмерла і лише змогла видавити: «А що відбувається в п'ятницю?» Він повернувся до мене і поцілував, знову ж таки вперше для нас обох, обійняв за талію і промовив: «Наша річниця один рік, дурненька. Я вже замовляю столик». У цей момент я заціпеніла. Була цілковито ошелешена. Хлопець, якого я вважала своїм найкращим другом, який ніколи не виявляв жодного натяку на стосунки, живе з думкою, що ми зустрічаємося цілий рік. Я мовчу, а він, продовжуючи обіймати, гортає стрічку у своєму телефоні. Мій мозок шалено працює, намагаючись придумати, що ж йому сказати, коли раптом дзвонить його телефон. Це його мама. Він умикає гучний зв'язок, а вона безцеремонно запитує: «Привіт, ти ще зі своєю дівчиною?» Ого, тепер і його мама вважає, що ми пара. Він відповідає ствердно, питає, чому вона телефонувала. Вона просить його про допомогу з особистою справою, яку я тут не розкриватиму, а він повертається до мене і каже: «Пробач, я скоро повернуся, кохана». Я просто кивнула, сказала: «Гаразд, побачимося». Жодних запитань, жодного крику, лише покірне прийняття. Він підвівся, щоб надіти кросівки, нахилився і знову поцілував мене, що я на той час просто дозволила. Це був приємний поцілунок, хоча мої думки були далеко. Він пішов, а мені прийшло повідомлення від його тренера. «Скажи ім'я хлопця, щоб він прийшов завтра о 19-й годині, він послухає, лише якщо це будеш ти». Що означає тільки я? Ти ж відповідальний дорослий, завдання якого тренувати цих хокеїстів. Чому ти покладаєшся на мене, щоб я його привела?
Але це завело мене в нетрі роздумів про те, хто ще знає про наші стосунки. Виявилося, більшість людей, з якими я спілкуюся, вважають, що ми зустрічаємося, або, якщо бути точнішою, знають, що ми разом і просто ніколи мені про це не говорили. Я не думаю, що це розіграш, з огляду на те, що його мама назвала мене його дівчиною. У них не надто близькі стосунки, вона дуже традиційна, консервативна та релігійна кореянка. Завжди серйозна і не сприймає жартів. Коли вона рано зрозуміла, що син не погоджується з багатьма її поглядами, вона перестала повністю ним опікуватися, лише зберігаючи пристойність заради родини та друзів. Він ніяк не міг змусити її підіграти в чомусь подібному, особливо коли вона хоче, щоб він рано одружився з хорошою корейською дівчиною, якою я не є. Крім того, він просто не схожий на людину, здатну так гратися з почуттями. Можливо, він не тямущий і не помічає очевидного, але не підлий. Я не знаю, що тепер робити. Не зрозумійте мене неправильно, він чудовий хлопець, і, судячи з останніх 5 років, він був би, чи є, чудовим хлопцем, а можливо, в майбутньому й чоловіком. Але я ніколи не дивилася на нього так, тому не можу сказати, що кохаю. Коли це сталося, ніби розбилося скло, і я побачила, як інакше він на мене дивиться, як розмовляє і поводиться речі, які не змінювалися від початку, але я чомусь їх ніколи не помічала. Я не можу тут сидіти і прикидатися, що кохаю його, бо я не думала про нього в романтичному сенсі весь цей час. З іншого боку, я не хочу його скривдити. Він явно вважає, що ми так довго разом, отже його почуття до мене мають бути сильними, і я не хочу їх розтоптати і так його травмувати. Проте я не можу просто продовжувати з ним зустрічатися, робити те, що, виявляється, я робила цілий рік. Я могла б навчитися його кохати з часом, чесно кажучи, це не зайняло б багато зусиль, але це було б несправедливо ані щодо нього, ані щодо мене. На свій захист скажу, хто зустрічається з кимось і просто не питає про це. Якби ролі були поміняні, і рік тому щось сталося, що змусило б мене подумати: «Ой, лишенько, я його кохаю, це, мабуть, було побачення, ми, мабуть, зараз зустрічаємося». Я б підтвердила це з ним, або, принаймні, сказала б щось протягом наступного року, а не мовчала до річниці. Я просто не знаю, що робити. Мені страшно, і я злюся, розчарована в собі за те, що не зрозуміла ситуації раніше. Відчуваю себе загнаною поміж молотом і ковадлом. Найменше я хочу завдати йому болю, але й брехати йому не хочу. Як мені з ним про це заговорити? Коротко. Мій найкращий друг, наші друзі та родини вважають, що ми зустрічаємося вже рік. Він ніколи не питав мене про це, тож тепер я не знаю, як найкраще з ним почати цю розмову. Будь ласка, допоможіть. Оновлення та коментарі. Оновлення. Перш ніж ви почнете коментувати, я надіслала йому повідомлення з пропозицією зустрітися і приблизно вже знаю, що збираюся йому сказати. Спробую опублікувати оновлення через 48 годин. Відповідні коментарі коментатор. Я можу зрозуміти відсутність поцілунків з релігійної точки зору. Я можу зрозуміти повільний розвиток стосунків із суто консервативної позиції щодо побачень.
Але не можу зрозуміти, чому ви не мали жодних ласкавих звернень одне до одного. Хтось із вас із Кореї, які у вас там звичаї? Можливо, це культурна особливість і рік був достатнім терміном для просування стосунків. Як він визначив точну дату річниці? Чи змінилося щось рік тому? Авторко теми. Відповідь авторки. Я біла, а він не народився в Кореї, але його родина все ще дотримується традицій, навіть перебуваючи за кордоном. Ласкавих слів не було, тому що не було стосунків, і про них ніколи не йшлося. Нічого значущого рік тому не змінилося. Я перевірила повідомлення та Google фото, нічого важливого. Я вже надіслала йому повідомлення про зустріч після тренування. Він погодився, тож скоро поговорю з ним. Оновлення через 3 дні. Виявилося, він просто дурний і жалюгідний, або, може, божевільний і психічно хворий. Я явно давала йому надто багато переваг. Я прочитала багато коментарів та особистих повідомлень, надісланих мені щодо того, що мені робити. Велика подяка всім, більшість із вас були добрими та корисними. Також велике вибачення милій пані, яка бажала мені щасливого майбутнього шлюбу, цього найближчим часом не буде. А тим, хто казав, що це вигадка, якби я створила гарну історію кохання, я б продала її Netflix, HBO Max або Wattpad, а не була б невдахою, просячи фальшивої допомоги на Reddit. Я порушила це питання зі своїм психіатром, показала їй свій допис на Reddit, кілька отриманих повідомлень, і її позиція була приблизно такою. Гей, пам'ятаєш того чудового хлопця? Тепер він нікчема, тож давай вчитися рухатися далі і не тужити за зруйнованою дружбою. Думаю, це найкращий шлях. Тепер, чесно кажучи, я мало що пам'ятаю, бо хотіла розплакатися, щойно він почав говорити. Також я була тихою і майже не говорила, бо не хотіла створювати більшого конфлікту. Я просто дозволила йому говорити кілька годин, а потім пішла. Під кінець він кричав і поводився непередбачувано, люди озиралися, а я просто хотіла додому. Я вирішила, що нам краще зустрітися у громадському місці. Перед його тренуванням я написала йому і запитала, чи не хоче він зустрітися в кав'ярні, яку ми обоє знаємо. Він зателефонував, погодився і запитав: «Ти звучиш серйозно, мені варто хвилюватися». На що я відповіла: чесно кажучи, так, варто. Він сказав мені припинити жартувати, а потім пішов на тренування. За кілька годин я сиджу там, він приходить, сідає навпроти мене і дякує за їжу, яку я для нього замовила. Ми починаємо їсти. Я нервую, і він це помічає, запитуючи: «Ти справді гаразд, моє ім'я? Ти деякий час здавалася засмученою, і після того, що ти сказала, я справді хвилююся». Тоді я йому все викладаю. Я запитую, чому він думає, що ми зустрічаємося, чому так думають усі інші, і що змусило його так вважати. Він мовчить, а я просто дивлюся на нього. Те, що сталося далі, трохи розмите в пам'яті, бо мені просто хотілося плакати.
Наступна річ була для мене цілковито несподіваною, і, озираючись назад, це просто абсурдно дивно. Він сказав щось на кшталт: «Я не думав, що ми справді зможемо зустрічатися, якби я запитав тебе напряму». На що я відповіла: «Але ж стосунки зазвичай так і починаються, ти питаєш». Це спровокувало його на тираду про жінок загалом. Він висловив мені ці думки просто в очі, без жодного жалю. Те, що я побачила перед собою, більше не було моїм найкращим другом за останні 5 років. Це був хлопець, який виріс і сформував дуже згубні уявлення про жінок. Деякі речі я могла б списати на незрілість, але в 14 років він казав значно кращі речі, ніж те, що сказав мені зараз. Я просто перервала його і запитала, що змусило його так думати про жінок, адже він ніколи не дозволяв родині, особливо матері. Чесно кажучи, я не думаю, що навіть найбільш консервативні жінки у світі скажуть те, що сказав він, хоча його мати має деякі неприємні переконання щодо жінок, вплинути на нього до таких застарілих ідей. Він на деякий час замовк, і мені навіть стало його трохи шкода, доки він знову не відкрив рота. Ти знаєш, є оці подкасти. Це дало мені повне розуміння. О, то ти тепер фанат Тейта? Він почав сперечатися і кричати, що це не він, а вони знають, що правильно, а що ні, як усе має бути. Чесно кажучи, на той момент я його вже не слухала, мені просто хотілося піти звідти й плакати. Я слухала, але нічого не сприймала. Деякі з м'якших речей, які він почав викрикувати, стосувалися жінок і наших стосунків з їжею, як ми повинні обмежувати себе, як ми такі вразливі та емоційні, готові звинувачувати чоловіків у всьому, і як ми починаємо кричати через найменші незручності, що смішно, коли думаєш про це. Як менструальні проблеми – це вигадка, і що я безсумнівно брешу, коли не можу ходити від болю під час місячних, тому що хочу його уваги, і що жодна дівчина не може відчувати біль сильніший за біль чоловіка. Він також сказав, що коли ми обговорювали його спеціальність щось із автомобільними деталями, це було не мило і чарівно. Чарівно, з мого боку, та й від жінок загалом, прикидатися дурною та вдавати некомпетентність, бо це не робить мене привабливішою. Я щиро, курва, не розуміюся на роботі автомобіля, моя провина. Я кажу йому, що якщо це все якийсь великий жарт, то він не смішний. Він перебиває мене й говорить, що слухає цих чоловіків, але нікому не розповідає, бо знає, що я та наші друзі не погодимося. Каже, що я не ідеальна жінка, що б це не означало, але що він усе одно хотів би зі мною зустрічатися, але не міг мені сказати, бо я б відмовила і зруйнувала його фантазію. Я вже плачу, і люди це помічають, тож я негайно хочу звідти піти. Я кажу йому, не дослівно, але приблизно. Ти такий ідіот, ім'я. Ти справді міг би зі мною зустрічатися, якби просто запитав. Ти міг би мати все, але почав слухати поради чоловіків, які нічого не варті. Наскільки ти маєш бути нещасним, щоб влаштувати таку виставу замість того, щоб запитати, як нормальна людина?
Він починає кричати, що я не права, а вони знають, як правильно, починаючи цілу лекцію, яку я не маю сил слухати. Я встаю, починаю йти, а він хапає мене за руку. Більше людей дивляться. Я кажу йому відпустити, і він робить це лише тоді, коли я погрожую викликати поліцію. Я пішла, сказавши, щоб він більше ніколи зі мною не розмовляв. Зараз я вдома. Я заблокувала його всюди і розповіла деяким друзям, що сталося. Усі були шоковані його поведінкою та словами. Один хлопець сказав мені, його завжди було легко схилити на чужий бік. Я запитала, чому вони думали, що ми зустрічаємося, і вони відповіли, що це через те, як ми поводилися як пара. Думаю, це моя провина. У поєднанні з тим, що він їм підтверджував, коли вони запитували. І оскільки наша поведінка відповідала цьому, вони просто ніколи не думали поговорити про це зі мною. Я зараз нікому з них не відповідаю. Чесно кажучи, я переїжджаю в інше місто за кілька місяців із родиною. Раніше я безупинно плакала через це, бо доведеться залишити тут усіх друзів, включно з ним, і це було останнє, чого я хотіла. Тепер я радше рада, що не доведеться випадково на нього натрапляти. Я почуваюся спустошеною, це була гарна дружба, це була опора мого дитинства, а тепер вона просто зникла. Він сказав і зробив огидні речі, навіть якщо це тривало лише кілька годин. Якщо до переїзду він спробує підійти до мене особисто чи забрати мене після занять, я повторю, що не хочу, аби він був у моєму житті. Якщо ситуація загостриться, я викличу поліцію, хоча й не думаю, що це допоможе. Я також ділюся своєю геолокацією зі старшим братом і батьком. Так, це може здатися трохи параноїдальним і непотрібним, але ніколи не знаєш. Він був чудовим хлопцем, і наша дружба була доброю, доки він не вирішив ставитися до жінок як до об'єктів і не почав зустрічатися з однією, не питаючи, бо він цього заслуговує. Я просто не можу припинити плакати. Я справді думала, що знала його, і те, що він зміг так висловлювати ті слова й думки, проти яких, наскільки я пам'ятаю, він завжди виступав, було шоком. Минуло лише кілька годин, але вже дивно не мати цього постійного повідомлення чи дзвінка. Наче мене щось спустошило, але я не хочу, щоб така людина була поруч. Найгірше для мене те, що я не бачу в ньому жодних змін, у нього немає сестер, і його мати дещо так само думає, як і його батько. Можливо, тренер міг би допомогти, але я не впевнена. Я почуваюся зрадженою чи щось таке. Звучить нерозумно, але це правда. Я стикаюся з такими чоловіками щодня, як і кожна дівчина. Це варіюється від викладачів, які мене знають, до водіїв, які бачать мене вперше. Коментарі різні, від просто «ти гарна» до більш огидних речей. Я до цього звикла. Я просто ніколи не очікувала, що це буде хтось настільки близький, кому я довіряла. Я не знаю, коли він почав так думати, але тепер мені від цього гидко і неприємно. Якщо він так думає про мене і ніколи про це не говорив, я навіть не хочу знати, що він думає про нашого спільного трансгендерного друга, які його справжні погляди, коли він завжди був до неї добрий і шанобливим.
Мене трохи розсмішило те, що деякі його слова були настільки шаблонною мізогінією, що, здається, він вивчив їх на якомусь дурному інстаграм-аккаунті Джокер Сігма. Це так безглуздо, що аж смішно, якщо не зважати на те, що він сказав, ніби зґвалтування – це не справжня проблема. Отож, ось так. Я думала, що поруч зі мною був хороший друг, але, мабуть, ні. Ніколи не довіряй хлопцеві, навіть якщо ти виросла з ним, вони тебе врешті-решт розчарують. Редагування. Знаєте що, до біса деяких із вас. Я думала, це сабреддіт, щоб допомагати і давати поради, але мені досі надходять особисті повідомлення про те, що це фейк, і мене висміюють. Вибачте, якщо я пишу дивно, але ця чортівня справді трапилася. Невже ви вірите жінкам, лише коли вони з'являються мертвими в новинах? Я знаю, це звучить божевільно, для мене теж. Але, будь ласка, добирайте слова. Якщо ви не збираєтеся сказати щось корисне чи добре, краще промовчіть. Мені й так дуже важко, а тут ще й чоловіки з Reddit у приватних повідомленнях кажуть, що я збрехала, і дискредитують мене, бо це неможливо. Оближте, прошу вас, благаю. Мені взагалі не варто було тут це публікувати, можливо, я все видалю, оскільки, схоже, чоловіки вміють лише глузувати з жіночого досвіду. І дискредитують мене, бо це неможливо. Оближте, прошу вас, благаю. Мені взагалі не варто було тут це публікувати, можливо, я все видалю, оскільки, схоже, чоловіки вміють лише глузувати з жіночого досвіду. Я, 28-річна жінка, маю партнера, 28-річний чоловік, який переконаний, що я зраджую. Використовую анонімний обліковий запис задля ілюзорного відчуття приватності. Привіт! Ніколи не думала, що писатиму тут, але ось. Мій хлопець переконаний, що я зраджую йому з колегою по роботі. Наш одноліток, чоловік. Ми зустрічаємося рік. Хочу наголосити на такому. Цей колега ніколи не приваблював мене і не приваблює. Він щасливо одружений і ставиться до мене не інакше, ніж до всіх інших. Я навчаюся в аспірантурі, тож цей колега є старшим за мене і виконує формальну роль наставника. Цей колега лише один раз написав мені в особисті повідомлення в неробочий час, і то лише для того, щоб обговорити робочі справи, коли я хворіла. Ця ситуація абсурдна. Він переконався, що я зраджую йому або маю намір зрадити з цим чоловіком. Ми з колегою справді добре ладнаємо, але я знаходжу спільну мову з більшістю людей. Оскільки ми працюємо близько й у тому самому відділі, а компанія величезна, я згадую його частіше, ніж інших, коли розповідаю хлопцеві про свій день. Але це все справді нудна робоча маячня. Я думала, що, можливо, допоможе, якщо він познайомиться з людьми, з якими я працюю. Це чомусь лише погіршило ситуацію, оскільки після цього він вирішив, що його підозри виправдані, оскільки він сприйняв усе, що сказав йому колега, як тонкий натяк на його наміри щодо мене. Я та ще кілька людей були в кімнаті весь час, і колега не сказав нічого незвичайного. Це просто божевілля. Доходить до того, що він настільки засмучений і почувається некомфортно, що я починаю нервувати і мушу не розповідати йому про те, що сталося на роботі, бо це потребуватиме згадки про цю людину.
Останній випадок. Колега надіслав повідомлення всій команді про свою відсутність, але, очевидно, мій телефон задзвонив, з'явилося його ім'я, і мій хлопець дуже засмутився. Найпопулярніші коментарі – коментатор 1. Йому варто звернутися до терапевта щодо своєї невпевненості. Це може бути ознакою прихованої депресії або іншого тривожного розладу. Без лікування вони можуть погіршуватися. Або ж він має проблеми з контролем і використовує цю параною як спосіб спробувати контролювати вашу поведінку, ізолюючи вас від інших людей. Чи ревнував він вас колись до друзів-чоловіків, чи мав проблеми з тим, що ви проводите час із друзями без нього, або на дівич вечорі? Автор. Щодо першого згодна. Я не зовсім знаю, як отримати доступ до такої допомоги чи як йому це зробити. Щодо другого рішуче ні. Він усвідомлює, що це почуття, яке він має, є безглуздим, хоча й дуже важким, і активно заохочує мене робити щось без нього та мати повноцінне соціальне життя. Однак скажу ось що. Самі його почуття змушують мене хотіти змінити свою поведінку, щоб йому стало краще, хоча він ніколи б не хотів, щоб це було причиною. Коментатор 2. Чи можете ви навести якісь приклади того, що він говорить? Він звинувачує вас у таємних зустрічах. Оскільки у вас із колегою всього два повідомлення, як хлопець перетворює це на зраду? Таємний телефон? Бо якщо ви не приховуєте якихось значних речей, це майже параноя і не в побутовому значенні цього слова. Однак скажу ось що. Самі його почуття змушують мене хотіти змінити свою поведінку, щоб йому стало краще. Стривайте, що? Ваша поведінка нормальна чи не так? Чому ви повинні хотіти щось змінювати, щоб йому стало краще? Автор. Я маю на увазі, що хоча він ніколи б прямо чи опосередковано, наприклад, викликаючи почуття провини, не сказав «не роби цього», я бачу, що йому боляче і, мабуть, хочу це виправити. Раціонально я розумію, що нічого поганого немає. Навіть важко визначити, з чого це почалося. Мені справді доводиться затримуватися на роботі, тож, можливо, уся справа в цьому часі. Це абсолютно нераціонально, але він це визнає. Він просто почувається дуже незручно і сумно або зазвичай каже щось образливе про колегу. Його слова про мою зраду – це менше гнівні звинувачення, а більше його слово про те, що він недостатньо хороший. Тому, на його думку, це відбувається. Коли його притискають, він, очевидно, не має причин так думати і визнає, що поводиться безглуздо. Мені просто дуже потрібно було знати, що я не надто гостро реагую, коли злюся на нього через це, і що це справді ненормально. Автор. У відповідь на видалений коментар. Власне, це досить близько до того, що я мала на увазі. Це, мабуть, прозвучить нерозумно, але я не думала про те, як це може бути сумою всіх цих елементів. Нова робота, багато історій, де хтось один, часто фігурує, затримки на роботі, спілкування в неробочий час, які сприяють цьому. Я розглядала їх як окремі речі. Це велика зміна в рутині після моєї попередньої роботи. Я знаю всіх на його роботі, оскільки він там працює дуже довго. Думаю, якби з ним почала тісно співпрацювати нова жінка, і це збіглося б із довшими годинами, я б відчувала занепокоєння, хоча й не настільки.
Отже, я думаю, що розумію основні почуття, які живлять це, якщо, можливо, не рівень страждань, до яких це призводить. Судячи з того, як це розвивається, усе починається зі слів «я недостатньо хороший, тому ти підеш». Я бачу, якщо він уже має досить глибоку невпевненість у собі, через яку він вважає, що він чомусь недостатньо хороший для мене, то ці обставини можуть стати для цього потужним тригером і справді вивести це на поверхню. Це насправді мало б сенс з огляду на деякі інші речі, які він говорив про себе в минулому, до яких мені, можливо, варто було поставитися серйозніше і більше наполягати на тому, щоб він відкрився. Наприклад, він жартує про те, що він такий-то негативний із переліку, і я ніколи не сприймала це як справжній біль. Дякую за цю точку зору. Я буду говорити з ним про це сьогодні ввечері. Редагування. Я маю на увазі, що коментар Open Up був досить хорошим прикладом того, що насправді відбувалося, для ясності. Остаточне оновлення 26 днів по тому. Оскільки публікація набула певної уваги, я хотіла зробити оновлення. Плюс за останні кілька днів усе пішло шкереберть, тож готуйтеся. Після того, як ми поговорили про початкову проблему, справи налагодилися. Потім почали виявлятися маленькі ознаки іншої контролювальної поведінки. Я думала, що ми зможемо їх подолати. Аж поки ситуація не загострилася. Я дізналася, що він таки зраджував мені. Коли я спробувала піти від нього через це, він став дуже, дуже агресивним, аж до того, що його арештували. Він кричав, погрожував мені, заблокував мене в будинку. Я розбита, але відчуваю полегшення, що дізналася зараз. Зараз я зупинилася у друзів. Намагаюся осмислити це. Отже, думаю, мораль цієї історії – не ігноруйте ознаки аб'юзу. Але я не можу позбутися відчуття, що ескалація сталася ні звідки. І якби ви спробували сказати мені, що це станеться, я б розсміялася вам в обличчя. Здається, я не знаю, що могла б зробити, щоб цьому запобігти. Здавалося, початкову проблему можна було вирішити, але вона приховувала ось це. Дякую всім, хто пропонував поради та підтримку в моїй попередній публікації. Окрім того, хлопця, який подумав, що я допустила обмовку за Фрейдом в одному зі своїх коментарів і переконався, що я справді зраджувала своєму партнерові. Ніби я була лиходієм зі Скубіду. Озираючись назад, скажу: можеш іти до біса. Найпопулярніші коментарі, коментатор 1. Мені так шкода, що це з вами сталося. Дякую за оновлення та підтвердження думки про те, що невірні люди проєктують свою поведінку на невинних. Автор. Можливо, у пості я виглядаю легковажно, але я просто в шоці. Мені здається, що рік мого життя було забрано та абсолютно змарновано. Коментатор 2. Так, це важко. Але краще зараз, ніж через кілька років, коли ви будете намагатися пристосуватися до нього тут і там, і врешті-решт пожертвуєте можливостями та собою, бо любите його і хочете створити з ним життя.
І лише тоді остаточно зрозумієте, наскільки це жахливо хотіти цього далі. Автор. Я не можу передати, наскільки мені близькі ваші слова. Я досі його люблю, але себе люблю більше, дякувати Богові. Коментатор 3. У мене була дівчина, яка страшенно ревнувала. Я міг 2 хвилини розмовляти з якоюсь дівчиною, а потім вона казала: чому б тобі просто не переспати з нею, раз уже на те пішло? Отаке. Виявилося, що вона проєктувала, і вона зраджувала весь цей час. Автор. Усе справді почало ставати схожим на це. Коментатор 4. Кожного разу, коли я чую або читаю, що хтось каже, мій партнер несподівано звинуватив мене у зраді, правда майже завжди полягає в тому, що партнер, по суті, сам зраджує. Рада, що ви це з'ясували і тепер вільні від цієї ситуації. Хай щастить. Коментатор 5. Не думаю, що ви могли щось цьому запобігти. Йому ставало дедалі гірше, ви дедалі більше хвилювалися, ви поводилися як раціональна людина. Однак я б порадила звернутися до фахівця з питань домашнього насильства або до терапевта, який на цьому спеціалізується, щоб захистити себе від будь-яких подальших контактів, знущань із боку цього чоловіка. Будьте обережні, автор. Те, що його заарештували, не означає, що він усвідомив свою неправоту чи знає, що ви йому нічого не винні, і що він має залишити вас у спокої.